Четверо людей поранені в Харкові. Там шахед поцілив в один із корпусів фармацевтичного університету. Студентів там не було, частина працівників встигла спуститися в укриття, розповів Суспільному проректор Олександр Кухтенко. Відео влучання безпілотника в будівлю оприлюднила Харківська обласна прокуратура у Telegram. Нині на місці удару триває пошуково-рятувальна операція. Дмитро Гребінник знає подробиці, він працює на місці. Дмитре, вітаю тебе. Тож, яку маєш останню інформацію?
Вітаю, поранені. Це три жінки за 50 років, а також чоловік 89 років. Вони всі в легкому стані, повідомив у своєму телеграм-каналі начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. Власне, вибух у Харкові сьогодні було чути близько 11 ранку. Його зафіксували у Слобідському районі міста. Російський шахед влучив по даху адміністративної будівлі фармацевтичного вишу Харкова. Це двоповерхова цегляна будівля. Ось ви зараз можете її бачити. Власне, зараз тут на місці працюють комунальники, вони прибирають аварійні конструкції, які, в свою чергу, скидають із даху рятувальники. Вони продовжують роботи на даху. Там після удару сьогодні також була пожежа 50 квадратних метрів, розповів харківський міський голова Ігор Терехов. Її ліквідували. Власне, це влучання було пряме, каже Терехов, тобто це не було падіння уламків збитого шахеда. За словами Терехова, у цій будівлі, власне, постраждалих немає. Усі люди, які були травмовані, вони перебували на вулиці поряд з будівлею, а також на ринку, який розташований також поблизу. Сьогодні близько 11 години там було чимало людей. Ми самі, коли приїхали, бачили це. Власне, начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов каже, що жодних військових тут у цій будівлі не було. Крім того, ми поспілкувалися із проректором із науково-педагогічної роботи цього вишу. Він сказав, що були їхні працівники в будівлі, вони спустилися з поверхів до укриття і таким чином врятувалися. Ми поспілкувалися з однією із працівниць вишу. Ось що вона розповіла.
Летів цей шахед, чи що воно є. Так. Ми спустились, у нас там внизу підвальне приміщення, ми тут, спустились, і як побахнуло, на другому поверсі був пожар почався, він огнетушителі почав доставати, чи що. Було і страшно, тому що ми не знали, буде ще. І поки сиділи в підвалі, поки не приїхали МЧС.
Власне, також ми на місці поспілкувалися із архітектором-реставратором Віктором Дворніковим. Він каже, що ця двоповерхова будівля – це типовий приклад архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття у Харкові. Він каже, що саме ця будівля, вона є пам'яткою історії місцевого значення і підлягає охороні. За даними начальника військової обладміністрації Олега Синєгубова, сьогодні над Харковом, крім цього шахеда, який влучив у будівлю, пролітали також інші. Скільки саме, він не каже, але каже, що частину з них вдалося збити.
Це взагалі медичний заклад фармацевтичного спрямування. В цьому приміщенні безпосередньо був підрозділ щодо підвищення кваліфікації, тому жодного стосунку до оборонної чи військової промисловості цей об'єкт не мав. Атака була вдень, тобто атака була спрямована на те, щоб, напевно, уразити велику кількість цивільного населення, тому що це центральна частина міста, де перебуває велика кількість людей.
Власне, ми продовжуємо працювати на місці. Наш матеріал з місця подій ви зможете побачити у наступних випусках новин.
Колего, дякую тобі за інформацію. Це наш Дмитро Гребінник з місця удару шахеда у Харкові.